Доброго дня, наші односельці та мешканці нашої громади, ну та й взагалі українці. Перед нами стоять молоді наші хлопці нашого села Петродолинське, які декілька днів назад організували на одній з вулиць нашого села власними силами збір для наших хлопців, який ми теж повідомили про нього для купівлі автомобіля або на даний час вже повернення грошей за той автомобіль, яким, яким хлопці вже особисто користуються. От я б хотів би, щоб хлопчики наші представились.
Мене звати Денис Тащі. Ми з друзями збирали кошти на З С У. Ми встановлювали, ми встановлювали людей на машинах і збирали гроші на З С У.
Мене звати Влад, моя фамілія Урека. Ми збирали кошти на З С У, щоб, щоб допомогти нашим воїнам, щоб допомогти нашим воїнам у війні.
Я Левковець Анатолій. Е, я, і ми почали збирати кошти на З С У, тому що ми хочемо, щоб наша країна перемогла.
Я Андрій Поліщук, і ми собрали за два дні дві тисячі чотириста двадцять гривень.
А, ну, тепер я хочу вам подякувати, сказати вам велика подяка від наших хлопців, які воюють за нашу Україну, за ваші домівки, за ваші сім'ї. Я думаю, для них це дуже буде велика нагорода від вас особисто. Ну, а від нас невеличку подяку хочу вам надати. Дякую.
Дуже вам дякую.
І вам теж.
Дякую.
Так.
Дякую.
Ну, а це надасте той, хто з вами не, теж був. Дякую. Ага. Ми особисто, я, я сьогодні відправлю і квитанцію потім надам про всім гроші. Да? Добре? Привіт нашим хлопцям. Слава нашій Україні!
Героям слава!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо.